Вітаю, це новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про ситуацію на фронті перед контрнаступом Збройних сил України, чого очікувати у червні та чи вистачить зброї, яку надали нам союзники. З нами на зв'язку Павло Нарожний, який зараз до нас доєднується, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Пане Павле, вітаю вас, дякую, що доєдналися.
Доброго дня.
Хочу з вами якраз почати нашу розмову з ситуацією в Бахмуті. Остання інформація, яка надійшла звідти від речника Східного угруповання військ Череватого, він каже, що проти українських сил воюють близько 25 тисяч російських окупантів та 400 бронемашин. Хочу, щоб ви розказали, яка нині ситуація саме в Бахмуті та Мар'їнці.
В Бахмуті йдуть важкі міські бої. Там знаходиться декілька наших військових частин. Одна з найбільш відомих – це 93-я бригада «Холодний Яр», дуже відомий в неї командир Павло Паліса. Що там відбувається? Росіяни системно знищують все місто за допомогою артилерії, за допомогою танків і так далі. Тобто, який завгодно будинок, він є укріпленням, і все, що може слугувати таким укріпленням, все росіяни знищують. Але наша армія успішно протидіє, вони відстоюють, де тільки можна, тримаються. У них є декілька успішних тактик, як це робити. Головну роль відіграє, ну, як зазвичай відіграє артилерія в цьому ділі. Ну і тут головний момент. У них 25 тисяч, які пробують зламати нашу оборону, а безпосередньо в Бахмуті знаходиться 2-3 бригади. Ну, якщо людською мовою казати, це там 5-7 тисяч людей, які безпосередньо ці 25 тисяч стримують. Ну, навколо Бахмута знаходиться інше угрупування, тобто там чисельність набагато більша. Ну, але саме зіткнення відбувається безпосередньо в місті і на флангах. Вони атакують фланги, вони пробують різати дорогу. Там залишилася одна єдина дорога через Часів Яр на Бахмут, але вона є, вона працює. Так, вона під постійними обстрілами. Чому так? Тому що ворог знаходиться на відстані там 5, 7, 8 кілометрів в різних ділянках по-різному. І що це означає? Це означає, що мінометами, артилерією і навіть танками в деяких випадках вони можуть дістати до цієї дороги. Ну, там багато відео опубліковано, як там пересуваються наші війська, там величезна кількість розбитої техніки, але Бахмут тримається, і саме головне, Бахмут робить свою справу. В чому це справа? В тому, що там знищується величезна кількість особового складу і техніки ворога, набагато більше, ніж втрачаємо ми.
Як ви вважаєте, напередодні українського контрнаступу окупаційні сили чи українські сили мають перевагу?
Ну, перевагу – це таке дуже складне питання. Що таке перевага? По чисельності їх, мабуть, більше, ну, тому що в російській армії 1,5 мільйона людей знаходиться. Але це 1,5 мільйона, вони розкидані по, ну, неймовірній території, тобто вони стоять там від Владивостока до Мурманська. Безпосередньо в Україні знаходиться десь 250, максимум 300 тисяч угрупування. Кількість техніки, яка у них є набагато більше, ніж у нас, але є момент, більшість цієї техніки, вона законсервована, знаходиться на складах. Те, що знаходиться безпосередньо на полі бою, ну, тут приблизно можна сказати, що у росіян кількість більше, але у нас набагато якісніше, набагато точніша зброя. Кількість боєприпасів у росіян, мабуть, більше, але знов-таки наша перевага в більш точній роботі, в більшій відстані роботи, ну, більш, скажімо так, інтелектуальних боєприпасів. З точки зору авіації, у них однозначна перевага, тобто по кількості літаків вони б'ють нас, ну, разом, мабуть, в 3-4 мінімум, ну, тобто по тим літакам, які знаходяться безпосередньо в Україні, ну, які можуть, скажімо так, бути використані в конфлікті в Україні. Чому так? Тому що у нас наразі тільки застарілі там Міг-29, Су-27, Су-24, ну, тобто все там радянської доби. Крім того, ми втратили доволі значну кількість за цей період часу, ну, з моменту широкомасштабного вторгнення. Казати слово паритет або перевага в цьому сенсі, ну, воно не має великого сенсу. Чому так? Тому що контрнаступ, він не буде відбуватися широким фронтом, як це було там під час Другої світової війни, коли там 500 тисяч солдат ідуть в атаку, там, значить, штурмують Дніпро і так далі. У нас нема банально 500 тисяч людей, у нас в армії там до мільйона людей. І цей наступ, він буде відбуватися на одній або на декількох ділянках фронту, але це будуть відносно малі ділянки фронту. І противник не може там зосередити на цих ділянках якусь величезну кількість людей. Чому так? Тому що фронт у нас довжиною приблизно 1500 кілометрів. Ну, всі бажаючі можуть взяти лінійку і поміряти відстань від Херсону до Луганську, ну, тобто, ну, приблизно там до Харкова. І всі ці 250 тисяч, вони розкидані по величезній цій території. Ну, це можна назвати таку вузеньку-вузенькою смузочкою солдат, які стоять на цій лінії. Другої, третьої лінії оборони в них, ну, майже сказати, ну, вона є, але вона дуже слабка. Тому слово перевага, ну, тут, мабуть, трішечки неправильно ми її приміняємо. Тут головне – це мобільність армії, це розум нашої розвідки і Збройних сил.
Угу. Поясніть нам, що таке, на вашу думку, контрнаступ Збройних сил. Ми щодня говоримо про контрнаступ, ви кажете, що він не буде відбуватися по всій лінії фронту, але поясніть, як ви це бачите, як вона має відбуватися. Я не питаю місце, як ви вважаєте, де може це бути, а саме як. Тобто українські збройні сили будуть намагатися прорвати лінію фронту, зайти в тил, я правильно розумію, і зробити ось таких проривів декілька по лінії фронту. Чи неправильно я розумію?
Ну,
От поясніть нам, як ви це бачите.
Почнемо зі слова контрнаступ. Контрнаступ – слово неправильне. Чому так? Наступ, ми повинні сказати. Контрнаступ відбувається на війська, які не встигли окупатися, які не встигли, які самі вони провели наступ, вони зайняли якусь територію, після того ми там контрнаступаємо. Таким чином ми контрнаступаємо на ті війська, які не окопалися, не закріпилися. Росіяни окопалися і гарно закріпилися на цих територіях. Бо вони там знаходяться, ну там, якщо взяти, скажімо, Авдіївку, то вони там знаходяться з 2014 року, ну мова йде там про Донецьк, про Горлівку, про Ясинувату. Якщо там брати південь України, то вони там знаходяться там з лютого, з березня місяця, і вони там гарно закріпилися. Як буде відбуватися, на мою точку зору, наступ? Перший крок, який ми вже споглядаємо активно, це знищення шляхів поставок, це знищення складів боєприпасів, складів техніки, складів палива. Сьогодні палає у нас Тамань, там 2 дні тому у нас палала, значить, Севастополі нафтобаза палала, і це все підготовка до наступальних дій, тобто залишить противника без можливості пересуватися в першу чергу. Яскравий приклад – це Херсон, коли знищувались мости. Там Антонівський міст, Новокаховський міст. Друге, що буде відбуватися, буде використовуватися величезна кількість авіації і далекобійної артилерії. Тобто крок номер один, який нам треба зробити, нам треба знищити засоби РЕБ, радіоелектронної боротьби противника, ми повинні знищити засоби ППО для того, щоб наша авіація могла працювати. Ми отримали від союзників величезну кількість авіаційних бомб, керованих, високоточних, але для того, щоб їх використовувати, ми повинні убезпечити наші літаки. Ми повинні збивати літаки противника. Тобто крок номер один – РЕБ, для того, щоб могли працювати високоточна зброя, тому що РЕБ глушить системи GPS, системи комунікації, знищить системи ППО. І третій крок – це підтягнути нашу далекобійну ППО ближче до лінії фронту, для того, щоб ми могли збивати ворожі винищувачі, які несуть загрозу для наших літаків. Після того артилерія знищує першу, другу, третю лінію оборони високою, неймовірною кількістю снарядів. Мова буде йти, я думаю, там, ну, про 100 тисяч плюс снарядів, які треба відстріляти на цій ділянці фронту, де це буде відбуватися. Після того інженерні війська повинні зачистити мінні поля, знищити укріплення ворога. А після того високомобільні групи, з великою ймовірністю це будуть танки, які ми отримали, сучасні, надсучасні танки від наших союзників, вони будуть заходити в тили і громить ті самі тили. І з ними будуть інші підрозділи на там Хамві, Бредлі, да, дуже довгий спіч вийшов, да? <laughs>
Ні, я хочу запитати, ви постійно апелюєте до зброї, як ви вважаєте, чи вистачить того набору зброї, який нині ми отримали від союзників?
От коли ви кажете, які ми отримали від союзників, вся інформація по боєприпасам – це держтаємниця. Якщо вам хтось каже, я знаю, скільки артилерійських снарядів, чи там скільки снарядів до Хаймарсу, чи там, я не знаю, ця людина може просто сама собі вдівати кайданки і йти в тюрму. Ну, якщо вона цю десь інформацію отримала, бо це держтаємниця, а у нас стаття Кримінального кодексу є за розголошення, там, за передачу цієї інформації. В мене цієї інформації немає. Я можу здогадуватись, що відбувається, використовуючи інформацію з відкритих джерел. Якщо це мої здогадки вірні, ну тобто, якщо я вважаю, що там та кількість снарядів, яку нам передавали союзники, вона була передана, я вважаю особисто, що мова йде там приблизно про 300-500 тисяч снарядів артилерійських, знову-таки апелюючи до відкритих джерел, то цієї кількості вистачить. Скільки у нас на складах знаходиться снарядів для Хаймарсу? Скільки ми отримували GLSDB, чи отримали ми їх взагалі, це далекобійні ракети з дальністю 150 кілометрів? В мене цієї інформації немає. Столтенберг казав, що там 98% обіцяної боєприпасів зброї передано. Якщо це вірно, цього вистачить для нашого наступу.
Заява вчорашня Блінкена, це держсекретар Сполучених Штатів, він заявив, що український контрнаступ готується у наступні тижні і успіх, цитую, на полі бою може наблизити переговори, які здатні побудувати справедливий мир. Я хочу, щоб ви нам пояснили, чи взагалі доцільно говорити про час контрнаступу, тому що навіть в Україні не озвучували чітку дату, коли він має відбуватися. І що означає успіх на полі бою може наблизити переговори, підкреслюю, які здатні побудувати справедливий мир.
Ну от коли Блінкен каже, що він знає дату, я вспоминаю історію з інтерв'ю Залужного, який сказав, здається, Залужний це сказав, от боюсь помилитися, що вони готували план захисту Києва, який спрацював, ну той самий план розтягнуть величезну довгу таку ковбасу, не знаю, який назвати колонну, всю цю техніку, і вони підкинули союзникам фальшивий план, щоб навіть союзники не знали, як ми готуємося обороняти Київ. Тому, коли Блінкен каже, що от наступні тижні, ну тут я розумію, що мова йде не про те, що в нього на руках є якийсь план, затверджений там з підписом Залужного і Зеленського, да, там, типу, що атакуємо там, ну, скажімо, 1 червня, наприклад. Я думаю, що він просто здогадується банально там по прогнозу погоди, по стану погоди, там, по стану ґрунту і так далі. Коли саме він стане, сказати важко. Коли він каже про те, що це дасть ґрунт для переговорів, він сподівається на успішність цього наступу. Якщо ми проб'ємо оборону, тут головне, що повинні розуміти люди, що Що кількість солдат російських, вона дуже мала в Україні. Приблизно 250-300 тисяч людей – це дуже мало. Під час Другої світової війни угрупування нацистів було приблизно 7 мільйонів. Угрупування радянської армії було 5-6 мільйонів. Ну, тобто, такою кількістю, як росіяни зайшли, і неможливо втримати більш-менш серйозного удару такий довжелезний фронт. Ми ж не знаємо, де буде удар. Це може бути там, ну я не знаю, Бахмут, може там почнеться контрнаступ наш. Може це буде там Кремінна, може це буде там Мелітополь, я не знаю, ну навіть не уявляю. І росіяни так само не знають. Їм треба готуватися до удару де тільки завгодно. Якщо буде, ну я впевнений, що буде прорвуть цю лінію оборони, то фронт посипеться. Буде дуже схожа ситуація на Харківщину, буде схожа дуже ситуація на Херсонщину, коли ворог буде тікати, коли вони побачать себе в тилу, вони побачать танки «Леопард».
Зрозуміло. Ось ще хочу вам процитувати те, що було написано в Вашингтон Пост. Вони пишуть, що в Білому домі прогнозують, що контрнаступ українських військ перетвориться на криваву бійню. Отакі прогнози озвучують в Сполучених Штатах Америки. До чого нам готуватися, як ви вважаєте?
Ну, коли кажуть криваву бійню, вони підрозумівають величезні втрати у противника. Ну, тобто, що ми будемо знищувати ворога в неймовірних кількостях. Ну, мабуть, вони що знають. Можливо, передано якийсь новий тип зброї, який ще ми не бачили на фронті, який не був анонсований. А ми вже маємо приклади, коли спочатку українська армія використовувала американську зброю, а потім Америка сказала, так, дійсно, ми там передали такий тип ракет. Ну, це там яскравий приклад, це ракети HARM. Це High Speed Anti-Radar Missile, противорадарні ракети. І, можливо, вони нам щось передали. Ну, це мої здогадки, це я тут зараз суто спекулюю якимись там, скажімо так, більш суб'єктивними, ніж якісь об'єктивними фактами. Якщо фронт посипеться, це означає для ворогів величезні людські втрати. Величезні.
Угу. Я ще хочу вас запитати, у вас яке бачення етапності звільнення українських окупованих нині територій? Тобто оцей наступ, так, він буде відбуватися в декілька етапів? Чи одразу почнуть очищати, так як було з Херсонською, Харківською областю, майже там всю територію? Чи це буде поступово, частина за частиною?
Ну, більш ніж впевнений, що це буде поступово. Ну, от, уявімо собі, є декілька різних сценаріїв, як це може відбуватися. Наступ може бути на Донбасі, він може бути на півдні. Ну, більш ймовірний, з моєї точки зору, південь, і ну, про це казав ГУР МО, повідомлення Юсов казав. Ну, це абсолютно логічно. Тобто ми наступаємо на Мелітополь. Мелітополь Перерізаємо залізнодорожну гілку, яка йде Маріуполь, Мелітополь, Джанкой. І угрупування, яке знаходиться в Херсонській області, воно залишається без постачання. Воно автоматично там сипеться вся оборона, і вони з Херсонської області тікають на територію Криму. Після цього ми доходимо до Бердянська. Бердянськ – це вихід до Азовського моря, і це означає операція, ну, ті самі дрони, вони будуть бити там по всій території Криму, де тільки можна. Це будуть морські дрони, повітряні дрони, літальні апарати, все що завгодно.
Угу.
Тому так, тут ще є один головний момент, не всі це розуміють. От всі думають, що от якщо ми прорвали лінію оборони, то піхота така взяла і побіжала там від, ну, умовного Орехова, де там найближча точка наша, де українці зараз тримають оборону в Запорізькій області, вони взяли і побіжали прямо до Ялти. Піхота не може так зробити. Піхота проходить якусь територію, закріпляється, після того підтягуються лінії логістики, будується оборона і так далі. Потім наступна хвиля. І де б не був наступ, він буде етапний. Ну, тобто відрізали одну частину, ну, як пиріг, да, такими будуть тими кроками.
Зрозуміло. Угу.
Да.
Нещодавно міністр зовнішніх справ пан Кулеба озвучив таку думку, що якщо б ми мали літаки F-16, то, ймовірніше за все, вже б запрацював аеропорт в Львові. І я хочу вас запитати, навіть якщо ми їх отримаємо, ці літаки, чи безпечно відкривати аеропорт у Львові, і при цьому все-таки небезпека ж залишається, і наражати людей на таку небезпеку там, до прикладу, навіть ракетного удару.
Ну, коли ми кажемо, що ми маємо F-16, це означає те, що ми автоматично відкидаємо всі засоби ураження повітряні кілометрів на 100 від лінії фронту.
Тобто F-16 здатні збити там всі ракети, всі ворожі цілі на 100%?
Не. Ні. Які є, от давайте з точки зору загроз, які можуть бути у аеропорту Львова. Тобто по самому аеропорту можуть вдарити балістичною ракетою. Ну, там, скажімо, ну, кінжалом з можуть ударити. Можуть, от треба, ну, я по відстані так навскидку не скажу, яка відстань від Львова до Білорусі, ну, суто теоретично, з Білорусі теж можна достати, там якщо 250 кілометрів, то там можна ударити С-300, С-400 з території Білорусі. Тому тут треба комплексно відповідати. Тобто повинні стояти патріоти безпосередньо десь поруч з аеропортом Львова, які будуть збивати балістичні ракети С-300. Коли кажуть F-16, F-16 будуть збивати крилаті ракети. F-16 будуть збивати дрони «Шахед» та інші дрони, які можуть летіти в повітрі. Тому тут тільки комплекс F-16 плюс Петріот, і тоді, да, можна буде дійсно відкривати аеропорт.
Зрозуміло. Я хочу ще, щоб ви прокоментували вчорашній лист звернення, який був підписаний всіма силовиками, вищим керівництвом Збройних сил, зокрема Залужним та Резніковим, щодо військових доплат у розмірі 30 тисяч гривень. От вчора, зокрема, вони просили зібрати робочу групу з представників Верховної Ради, уряду, Генштабу до кінця травня спільно розробити законопроєкт, який врегулює питання оплати праці військових. Я хочу вас запитати, як правильно врегулювати, на вашу думку, питання доплати військовим?
Ну, тут є головний момент, що хто повинен отримувати цю доплату. Ми повинні якимось чином урегулювати, що цю доплату отримують виключно ті, хто несуть, ну, безпосередньо воюють на першій лінії, які несуть на собі найбільші ризики, там ті, хто там можуть опинитися під обстрілами і так далі. Якщо, ну, наприклад, там, ну, мене завтра мобілізують, я буду знаходитись десь там на Яворівському полігоні, то в мене, звісно, ризик є, але це ризик мінімальний, він такий самий, як у всіх інших громадян України, опинитися там під якимось обстрілом. А якщо я там буду воювати, скажімо, десь на першій лінії, буду там, ну, скажімо, на вогневой, скажімо, артилерістом, чи там, неважливо, там, піхотою десь там в окопі, то, звісно, мені треба платити. І треба розробити таку систему, яка це зробить, ну, яка урегулює це питання. Наразі оці доплати отримують виключно ті, хто знаходиться при виконанні бойових завдань. Ну, тобто ті самі піхотинці, ті самі артилеристи, там, льотчики, танкісти і так далі, які от безпосередньо стріляють, там, захищають на передній лінії нас. І давати всім, ну, я вважаю, що це некоректно. Я вважаю, що тільки тим, хто безпосередньо воює.
Тобто давати всім доплати у розмірі 30 тисяч гривень, саме про це ви говорите, некоректно.
Да, я вважаю, це некоректно.
Тобто має бути заробітня плата якої, от якщо говорити по нинішнім, тобто зараз там 20 тисяч, є ще доплати 30 тисяч, хто на передовій, той отримує 100 тисяч. Тобто як має правильно розподілити на передовій, так і залишити 100 тисяч гривень, хто в тилу перебуває, тим 20 тисяч. Правильно я вас зрозуміла?
Саме так, да. Я вважаю, що ну, на поточний момент отримувати там
Хто повернувся з передової, також мають отримувати 20 тисяч.
саме так. Да, повернувся, ну, там, я не знаю, хто знаходиться на лікуванні, хто там на відновленні боєздатності, він також не повинен. Ну, тут навіть питання повинен і не повинен. Ми банально цього не потягнемо. Українська держава не потягне платити по 100 тисяч мільйону людей протягом року. Ну, там є різні калькуляції, такий Центр економічних стратегій, здається, він це рахував. І там, виходить, ну, приблизно 150-200 тисяч 150-200 мільярдів гривень треба десь взяти. Ну, тобто їх у нас немає в бюджеті, тобто де їх отримати. Наші союзники, які дають нам фінансову допомогу, вони дають цю допомогу з умовою, що ці гроші не підуть на воєнні витрати. Ну, тому шукати такі шляхи, тобто платити тільки тим, хто воює.
Я вчора таку думку почула від також вашого колеги, військового експерта. Він каже, що якщо забрати корупційну складову, викорінити з Міністерства оборони, то коштів вистачить на всіх військових. Що ви скажете на цей аргумент?
Ну от я не от зараз у нас засекречені закупки Міноборони, і там дуже важко щось сказати про куди витрачаються гроші. Але з великою ймовірністю структура розходів, вона така сама була, як до початку широкомасштабного вторгнення. Вона просто стала в рази більше. І найбільше статті розходів, які зарплати військовим, на другому місці ГСМ, паливо, іншими словами, і на третьому це харчування. Ну, от якщо уявімо, що там приблизно, ну, скажімо, 50% всіх розходів, які є в армії, це там паливо плюс харчування. І, ну мені важко казати, який там рівень корупції. Ну, нехай 15% вони ворують, там, ну, хай 20% вони ворують. Це не збільшить бюджет в рази. Це збільшить бюджет на 15-20%, і це не перекриє потребу, що там комусь платять зараз 30 тисяч, а він хоче отримувати 100 тисяч. Ну, тобто в рази не вийде підняти об'єм.
Зрозуміло. Я, Павле, вам дякую за цікаву розмову. Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», був разом із нами. Ще раз, Павле, дякую вам. Дякую нашим глядачам.
Дякую.
Також закликаю їх підписатися на наш YouTube канал, пишіть свої питання та коментарі. Я ще раз вам дякую, що ви залишаєтесь з новинами Live. Зустрінемось.